Другий клас, другий клас, подружила школа нас. Разом хлопчики й дівчатка переходять в третій клас.
Нас не можна роз'єднати. Ми тепер одна сім'я. Дружбу будемо плекати, щоб були ми як рідня.
Один одного ми любим, станем всі за одного.
Ми так довго-довго дня цього чекали, рахували дні і ночі, думали
Вчитись в третьому класі будем, всі ми хочемо цього.
Хай пісня тут лине, хай сміх скрізь лунає, у кожного радісна усмішка сяє.
про те, що так скоро, скоро, що не за горами, миті радісні, веселі літо принесе.
Всі дружні, веселі, радійте за нас.
Канікули, канікули, весела я пора.
Ми всі перейшли у третій клас.
Канікули, канікули, співає все навколо.
Канікули, канікули, радіє дітвора.
Канікули, канікули, канікули у школі.
Кожен день як диво, кожен ранок свято, сонце лагідно сміється у моє вікно. З друзями на річку підемо купатись, а надвечір нас чекає культ похід в кіно. Канікули, канікули, весела я пора. Канікули, канікули, радіє дітвора. Канікули, канікули.